Ёб твою мать, блядь. Приехали.
Ну да, приїхали вже найближчим часом Кримським мостом просто покататись не вдасться. Від ранку він сьогодні під атаками. Вже перша атака була у Криму о четвертій ранку. Там наші спецслужби, Служба безпеки України, власне, підірвала під водою опори. Щонайменше, за даними ж ес бе у, вже офіційно ця спецоперація готувалася кілька місяців. Під опорою моста вибухнуло з тисячу сто кілограмів вибухівки, міст пошкоджено. Власне, цей момент пропоную ще раз переглянути. Ну, а потім вже по обіді знову атаки відбулися на Кримський міст. Росіяни вранці його закривали, однак всю правду не сказали, не сказали, що опори пошкоджені, просто сказали, що збивали повітряні дрони і, власне, мостом можна їздити, все добре. Ну, по обіді знову українські підводні дрони атакували Кримський міст, зараз там все вибухає. Власне, ось ці кадри, що відбувається там зараз.
Ёб твою мать, блядь. Приехали.
Як так сталося, що українські дрони дісталися до Кримського мосту? Як так сталося, що Служба безпеки України має е, відео з веб-камер огляду на міст? І як так сталося, що міст, який охороняє безліч систем П П О, навколо якого стягували баржі, не такий вже він і захищений. Власне, цими питаннями зараз е, задаються самі окупанти і росіяни. У них починається в пабліках паніка, що відбулося, і вони вже думають, чим же ж Україна знову цього разу б'є по мосту. Подейкують, що це безекіпажний дрон, ім'я Марічка, він достатньо масивний, аби протаранити навіть опору.
Ну і росіяни сьогодні ще вранці виставляли відео моста, що можна по ньому їздити, мовляв, все добре. А ви скажете теж, ну та що він там пошкоджений трішки, але міст все нормально. Ну дивіться, в Києві міст Патона, кияни точно знають, в аварійному стані. І ми всі добре знаємо, який там е, нині трафік, там частина е, дороги постійно перекриті, перекриті. Власне, що це дає от пошкодження самого Кримського мосту? Найближчим часом росіяни весь час цей міст використовували для перевезення на, в Крим сам і потім на південь України Б К, живої сили, техніки, тому що там маємо, росіяни мали залізничну гілку і нею вони активно користувалися. Якщо опори дуже серйозно пошкоджені, то, звичайно, залізничні потяги там, ймовірно, вже їздити не будуть. До того ж, у Службі безпеки заявили, що все, що побудовано незаконно на українській території, буде обов'язково знищено. І нагадали, що Бог любить трійцю, тому удар сьогоднішній на Кримський міст – це вже третій удар за час Великої війни. Вперше наші сили оборони його атакували у двадцять другому році, ви пам'ятаєте. Потім ще були атаки у двадцять третьому році. Після того росіяни все активніше намагалися його обставити і захистити, але, як ми бачимо, зараз там все вибухає і наші беки роблять свою роботу. І, власне, як про попередні атаки, як тоді горіло і вибухало на Кримському мосту, пропоную, в принципі, я вам нагадаю, от ось, власне, це відео.
Просто посмотрите, горит Крымский мост. Только что бахнуло две минуты назад.
Пути отрезаны, блядь.
Слава Україні! Хотів запитати Бельбек, Феодосію, яка у вас там температура за бортом? Що у вас там відбувається? Думаю, трошки пізніше розкажемо. Бережіть себе. Слава нації, смерть ворогам!